Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Guerlain. І він називається ROSA VERDE. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. ROSA VERDE – це італійською мовою зелена троянда. І я трішечки була, ну, я не знала, чи потрібно мені тестувати цей аромат, чи ні, бо троянди ж я не дуже їх люблю, але ж вона ж зелена, тобто вона більш свіжа, так що потрібно протестувати. Моє відношення взагалі до цього, до цього бренду дуже позитивне. Я обожнюю бренд, бренд, бренд Guerlain. Це один з моїх найулюбленіших брендів. Я не дуже люблю цю лінію Aqua Allegoria, бо вона не дуже вона стійка, дуже нестійка, <laughs> і не дуже вона дешево коштує. Ми не беремо наразі аромати, які ось вийшли десь два-три роки тому, там ті, що трішки більш стійкі. А ось їх класична лінія Aqua Allegoria. Між тим, у мене є один аромат, який називається Tutti Kiwi. Я була дуже, дуже задоволена, коли я купила цей аромат. Цей аромат, він вийшов вже дуже давно. Його зняли, і колись, я не пам'ятаю, десь два роки тому, якась жіночка у нас на, на нашому фінському фейсбуці, на маркетплейсі продавала оці аромати. У неї там їх було чотири, два оцих тут, Tutti Kiwi, а потім у неї ще було два оцих Анісія Белла. Я купила один аромат Tutti Kiwi, ну і подумала, ну якщо мені щось приїде таке, що буде не дуже вже свіже, ну і грець з ним. Ось. А якщо приїде і все буде добре, то я буду дуже-дуже задоволена. Ну і, коротше кажучи, я отримала собі Tutti Kiwi, і я дуже задоволена, бо аромат супер-супер класний. У мене ще є небольш, невеличка така пляшечка Мандарин Базилік. Ось і все, що у мене є. Так, що у нас тут є в цьому ароматі? Що у нас за ноти? У нас тут огірок, бергамот, м'ята, троянда, груша, фіалка, шипрові ноти, мускус та іріс. Попереджую, одразу треба сказати, тут огірок дуже його відчувається. Знаєте, такі ноти, як огірок, вода, вода морська, вода, солена вода, вони, вони дуже свіжі, вони приємні, але вони можуть бути такими, що ем, викликають головний біль. Це потрібно, це потрібно знати. Дуже багато якраз свіжих ароматів Люди використовують їх і не розуміють, чому від них так болить голова. Ось чому, бо свіжі ноти мають таку тенденцію е, давати головний біль. Так що до цього потрібно віднестися дуже, дуже уважно. Тут дуже велика така, знаєте, доза м'яти. Я коли ще не дивилася ноти, я просто протестувала цей аромат в магазині. Зрозуміло стало, зрозуміло стало просто одразу, що тут дуже-дуже багато м'яти. М'ята сама, сама по собі мені подобається, але оця м'ята і цей огірок, він тут завжди, він завжди-завжди. Так що, якщо у вас є проблеми або з огірком, або з м'ятою, цей аромат треба тестувати, потім ще тестувати, і ще, і ще, і ще, і аж потім вже розуміти, чи потрібно його купувати, чи не потрібно. Потім у нас є така кислинка, бергамот, свіжість. На мою радість, троянди я тут не відчуваю зовсім. Не зеленої, не білої, ніякої троянди тут нема. Що я тут відчуваю? Я тут ще відчуваю дуже багато ось такого, то, знаєте, е, пудра, ірісовість, пудра, щось таке класне, ніжне, але пудра, вона ніколи не вінтажна, не стара пудра, це не пудрениця якоїсь там, я не знаю, бабці е, в шухлядці. Ні, нічого такого, просто класна модернова пудра, але вона, це не пудровий аромат, це аромат з пудрою, тобто ви її відчуваєте, але це не головний компонент в цьому, в цьому ароматі. І він дуже, цей аромат, він дуже затішний якийсь. Я не знаю, чому так, це збіг обставин може бути, бо якраз оцей аромат, цей аромат ROSA VERDE, це перший аромат у Guerlain, який вони зробили за допомогою, ем, якась там у них, коротше, є молекула, яка е, робить так, що аромат стає не просто ароматом, а аромат е, такий собі well-being. Тобто, коли ви наносите цей аромат на себе, ви одразу себе відчуваєте краще. Тобто це такий аромат е, і для того, щоб себе напахтити, і для того, щоб якось, знаєте, трішечки, трішечки себе збалансувати, щоб, трі, щоб ви одразу себе вже добре почули. У них прямо на сайті так і написано, що це перший аромат. Не, не знаю, чи вони будуть інші аромати робити з цими молекулами, не, не маю гадки. Але ось оце у них перший, який вони зробили за допомогою цієї молекули. В ньому насправді дуже затішно, насправді класно, насправді приємно. Я, до речі, коли я пішла на фрагрантику читати, що там вже за ноти є, я подивилася, що люди Цей аромат порівнюють з ароматом Roses on Ice від Kilian. У мене він є. У мене є така сім з половиною пляшечка цього аромату, і він у мене є наразі на руці. Я вам хочу сказати, що ці аромати, вони зустрічаються тільки в, е, тільки там, де, де ми говоримо про свіжість, бо і той аромат свіжий, і той аромат свіжий. Аромат Kilian, він дуже свіжий, він дуже яскравий, він дуже свіжий, і начебто навіть оця свіжість, вона просто перекриває все, і, і у нього навіть ніяких нот ви більш не відчуваєте, просто відчуваєте оцю величезну, велику водяну, водянисту свіжість. Ось, ось і все. Тобто оцім вони схожі, там свіжість і там свіжість. Але я б не сказала, що це однакові аромати, або що вони дуже якось там схожі. Ні, все ж таки у Rosa Verde там більш, більш якогось екшена, там у нас огірок, там у нас м'яточка, там у нас оця така пудрочка, тобто там, там, там щось, щось, щось діється, щось коїться в цьому ароматі. А в Kilian он такой, он таке, щось таке, знаєте, просто свіже і все. Ось, так що, в принципі, я вам хочу сказати, що аромат мені сподобався. Що мені не сподобалося в цьому ароматі, це, це його ціна, бо ціна у нього завелика. Принаймні, наразі він не так давно вийшов. Він виходить, до речі, в трьох форматах: сімдесят п'ять мілілітрів, сто двадцять п'ять мілілітрів і також рефіл на двісті мілілітрів. сто двадцять п'ять євро більш-менш коштує цей аромат. Як на мене, це забагато. Забагато, тому що стійкість у нього, ну, дві години десь. На моїй шкірі дві, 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 дві години. Ви трішки більше ви, ви відчуваєте оцю саму свіжість, оцю огірковість, але оці інші ноти, м'яту, це все ви якось ви їх губите. І ось дві години у вас просто а, залишається на шкірі така просто свіжа пляма і все. А, тобто, якщо б він був трішки дешевший, то можна було... Я, в принципі, думаю, що може я його і буду шукати десь, коли будуть там знижки чи, чи щось таке. Я б його купила собі в свою колекцію, незважаючи на, на те, що він називається Роза Верде, е, тобто зелена троянда. Немає тут для мого носа жодної троянди, е, на щастя. Ось, а так, в принципі, я вам хочу сказати, це такий цікавий е, свіжак, такий свіжий, класний аромат, унісекс, як на мене, на літо, на весну. Зокрема, якщо у вас дуже спекотна е, і весна, і літо. Він буде дуже-дуже класний. Е, так, єдине, що я бачу, що це нестійкість у нього і ціна. Якщо б ціна, ціна була менша і стійкість була така, як, яка зараз, це було б краще. Ну, коротше кажучи, що можна тут зробити? Тільки е, спробувати його пошукати по якимось знижкам. А так, так, непоганий, непоганий свіженький аромат. Якщо ви шукаєте щось собі таке, вам не дуже е, потрібна стійкість, вам просто хочеться свіжий водний такий аромат з чимось іншим, з якимось там, з невеличким екшеном, то тоді це і непоганий аромат. Я дуже хочу знати, чи ви вже його купили, чи ви його вже тестували. Розповідайте мені про, про це. Я вам бажаю доброго дня, доброї, е, доброї п'ятниці, а з вами ми зустрінемось у неділю. Па-па!